Вітаю вас, друзі. Тут з'явилася цікава така інформація знову з італійських медіа, зокрема видання Corriere della Sera повідомляє про те, що під час саміту НАТО, який має відбутися в липні цього року в Сполучених Штатах Америки, країни НАТО готують до підписання декларацію про відмову відправлення військ в Україну. І це буде закріплено в декларації на саміті, підтверджує Corriere della Sera із посиланням на проект документу. Офіційного підтвердження немає. Значить, в декларації пропишуть, що потрібно буде координувати допомогу Україні, значить, і координувати цю допомогу будуть не Сполучені Штати, а НАТО. Значить, так само в публікації відзначається, що основний об'єм допомоги Україні вона отримує не від США, а від європейських країн, тому важливо, щоб і НАТО. Ну, далі можна не продовжувати, в принципі, це не має великого значення, що там далі написано. Я поясню, в чому справа. Значить, по-перше, чому знову ж таки італійські медіа? От дивіться, якщо що стосується НАТО останнім часом, чи відправки військ італійські медіа? Ну, тому що обговорюється в штаб-квартирі Альянсу і, вочевидь, інформація витік іде через Італію. Вочевидь, саме через Італію. Італія зливає цю інформацію про те, які обговорення йдуть. А, мабуть, не виключено, що Гвідо Крозетто, хтось з його оточення, це міністр оборони Італії, який нещодавно відзначився тим, що висловився про те, що війська не можна відправляти, значить, в Україну, що цього не можна робити, і закликав уже не вперше він закликає Україну і Росію сідати за стіл перемовин і шукати перемир'я поза і вирішення конфлікту поза фронтом. Разом з тим, все ж таки, Італія, треба сказати, продовжує допомагати Україні зброєю, за що ми вдячні. Так само відомо, що Італія має надіслати одну систему САМПТІ, яка в тому числі здатна збивати і протидіяти і балістичним ракетам, якої ми дуже потребуємо. Тому з цієї точки зору це, безумовно, дуже добре, що вони нам допомагають. Але от іде злив інформації, вочевидь, дуже, скажімо так, хтось є табір, окремий блок держав в складі НАТО, які виступають категорично проти відправлення військ в Україну, і, відповідно, вони фактично виходять з цим в публічну площину і ось це все обговорюють. Це, зрештою, зрозуміло. Єдине, що Виникає запитання. По-перше, яким чином тоді це кореспондується із публікацією видання «Ля Републіка», теж італійській, яка була нещодавно. І в цій статті йшлося про те, що НАТО навпаки стирає певні червоні лінії щодо свого втручання безпосереднього прямого у війну, ті червоні лінії, які існували до цього. Я хочу нагадати, що це обвал фронту в Україні, це агресія з боку Білорусі проти країн НАТО і вступ Білорусі так само у війну проти України. І там вони зазначають, як посилається Ля Републіка, про те, що Альянс готовий наносити удари, зокрема, по військових цілях і об'єктах на території Білорусі. Тому досить цікаво на сьогодні ось ця позиція, яка дещо є суперечлива. А тепер давайте розберемо по суті. Що таке декларація? Що таке декларація? Декларація – це декларація. Чи зобов'язані члени Альянсу дотримуватися неухильно декларації і чи превалює вона над статутом, над договором, вибачте, про Північно-Атлантичний альянс? Ні. Чи превалює вона над рішеннями самітів НАТО, які затверджені відповідно одноголосно щодо збільшення фінансування видатків на оборону і безпеки країнами Альянсу? Ні. Чи впливає вона на інше? Ні. Тобто, що я маю на увазі? От уявіть собі сценарій. От уявимо собі сценарій. А знаходяться війська країни НАТО, наприклад, Франції, на території України. І якщо слухати ось тут, значить, Захарову, прес-аташе Міністерства закордонних справ Росії, вона каже про те, що якщо французькі війська з'являться, чи коли вони з'являться, це буде для них, для російських військ, абсолютно законною і легітимною військовою ціллю. І вони будуть діяти, наносити відповідно удари. От уявімо собі, що знаходяться війська, наприклад, нехай навіть не на Заході, але в центральній Україні. І вдарили росіяни свідомо, знаючи, що там знаходиться французький контингент або представники військові інших країн Альянсу. І що тепер? Ну, тобто тепер як? НАТО зовсім не буде реагувати? Окей. Буде Росія атакувати країни Балтії. Буде Росія проводити інші провокації. НАТО теж не буде реагувати, НАТО буде збиратися, щоб виписувати якісь декларації. То про що ж тоді договір про Північно-Атлантичний альянс? Чи таким чином просто деякі учасники альянсу хочуть умити руки? І вони в НАТО присутні для того, щоб тільки їх захищали, а коли потрібно захистити інших, то вони не при справах. Але так не буває.
Тому що перебування в НАТО надає колосальні переваги з точки зору того, що тобі гарантують безпеку, але це взаємозалежна безпека, це взаємодія, коли і ти маєш бути готовим надати безпеку. Тобто абсолютно і готовим бути воювати. Те ж саме стосується, наприклад, що якби Україна була в НАТО і загрожувала агресія Португалії чи Іспанії, чи Сполученим Штатам іншим, нам би теж довелось брати участь в тому, щоб захистити ці країни, а вони мали би захистити нас. А так складається враження, що ось ті декларації, які ухвалюються, вони для того, щоб зняти відповідальність за майбутнє. А чому це відбувається? Чому намагаються? Ну тому що, по-перше, НАТО і не збиралось розглядати НАТО як Північно-Атлантичний альянс відправку військ в Україні під егідою НАТО. Тобто під прапором Альянсу. Цього взагалі не розглядалося. Питання обговорювалося, проходили дебати в державах, які входять в НАТО, які входять в ЄС. Звичайно, ці питання дискутувалися, це все було. Але не ставилося питання виключно так, що саме місія НАТО має бути. Це маніпуляція, зокрема, яка була підтримана ЗМІ, в тому числі і в нас, які, мені здається, до кінця не розібралися, а що ж пропонує, власне кажучи, французький президент Макрон і в чому полягає ця ініціатива, надзвичайно корисна для нас. Так от не йдеться про війська НАТО. Йде мова про те, що окремі держави, наприклад, під керівництвом Франції, за лідерства Франції, готові піти і зробити більше, ніж інші. Зробити більше для України, зробити більше для стримування незаконної російської ворожої агресії і зробити більше для підтримання норм міжнародного права і загально визнаних принципів західної цивілізації, які в тому числі захищає зараз і Україна. І це без жодного пафосу, тому що це абсолютно так. Так от, Франція сама каже, що ні, це не місія НАТО. Данія, наприклад, за моїми джерелами, вони говорять про те, що вони теж готові долучатися і там, і так само, і це не є місія НАТО. І приводять приклади місій, в яких Данія брала участь не під прапором Північно-Атлантичного альянсу, а просто використовуючи своє суверенне право допомагати тій чи іншій країні або просто відновлювати міжнародний правопорядок. Тобто те, що вони так само робили і діяли. Відповідно, про що йдеться? Що ж взагалі насправді зараз йдеться? Чому ось ці всі рухи пішли? Тому що питання відправки військ західних в Україну надзвичайно серйозне. Це питання реалістичніше, ніж хтось собі думає. Я в цьому питанні про це говорив ще в вересні, в серпні-вересні 2023 року, про те, що це питання буде розглядатися. Ви бачите, що воно зараз вийшло на порядок денний. Що говорять мої джерела і інсайди? Що зараз формується пул держав, клуб держав, які розглядають варіанти, яка це має бути кількість військ, їх мандат і, відповідно, час відправки.
Мова йде про те, що кількість може бути взагалі до 20 тисяч і виконувати завдання в українському тилу, охороняти об'єкти, важливі летовища, прикривати військові частини, блокпости, виконувати дуже багато функцій, які виконують зараз українські військові. Тобто в цьому допомогти, підстрахувати. Відповідно, це які країни можуть долучитися? Франція, Нідерланди, думає Сполучене Королівство, там нема остаточної відповіді, Данія, Норвегія, можливо, Швеція, Литва, Естонія, Польща, можливо, Чехія. Звичайно, нехай не вводить оману позиція сьогоднішня Німеччини, тому що якусь місію можуть прислати і німці. Відповідно, ці держави, вони готові піти далі і надіслати, відповідно, десь сумарно до 20 тисяч особового складу, які будуть діяти. Це зараз обговорюється. На Заході зараз іде активна підготовка громадської думки, щоб люди розуміли там, громадяни, що це може статися, що це є абсолютною цілковитою реальністю. І ось зараз довкола цього йдуть чіткі дискусії. Тому зараз в НАТО так оживилися, ви ж бачите, наскільки активно питання обговорюється, і вони включилися і хочуть ухвалити цю декларацію, яка, ну, начебто убезпечить ті країни, які не хочуть відправляти війська і втягування, як вони думають, НАТО в війну. Але треба розуміти, що НАТО все одно рано чи пізно має собі відповісти, це їхня війна чи ні, тому що більшість країн Альянсу, багато країн Альянсу вже відповіли, що так. Ось ті відповідальні політики, які розуміють, чим це загрожує, чому загрожує цей російський фашизм зараз поширенню в Європі, вони вже висновки відповідні зробили. Треба, щоб зробили і інші. І от зараз ця ситуація от настільки серйозно обговорюється. Тобто вже є параметри кількості, вже є обговорення мандату місії, під які завдання, на якій території, в яких областях, відповідно, буде поділено за кількістю, існувати командна структура, яка має бути сформована відповідно до українського штабу, український штаб у координації з представниками військового керівництва, генералітету і старших офіцерів тих держав, які відправлять свої війська. Вони так само мають бути представлені і вони мають бути. От, власне кажучи, ця командна структура виробляється. Тут нам потрібно теж інтенсифікуватись, пожвавитися в цьому питанні. Тобто це обговорення доволі таки серйозно, ми рухаємося до цього. А що стосується так само ще підтверджень цього, зверніть увагу на привітання президента з Днем перемоги над нацизмом і згадки взагалі ось того всього, що відбувалося, і про діючий російський, і все це, що відбувається, Коли правильно абсолютно Володимир Зеленський проводив аналогії, що тоді можна було перемогти нацизм, і тоді Україна, зокрема, так само перемогла нацизм завдяки існуванню антигітлерівської коаліції, так і зараз потрібна антипутінська коаліція, тільки так можна перемогти. А я думаю, що це чіткий, непрозорий натяк і заклик до партнерів, що в тому числі і ці війська, вони мають бути. Дякую. Слава Україні!